Помолитися, як поповнити телефон. У Черкасах підприємець запустив всеукраїнський сервіс замовлення молитви через термінал самообслуговування. Послуга вартує від десяти гривень. Утім, протрималася на ринку лише із тиждень. Чому, мої колеги розкажуть.
Іконки з образом Христа, кілька натиснень та чек. Усе, аби помолитися за здоров'я через термінал самообслуговування. Сервіс вигадав черкасець Олег Гончар. Зізнається, хотів наблизити завжди заклопотаних українців до Бога. А сучасні технології, мовляв, лише пішли на поміч.
Терминальщики сказали, что это должно ст- э, стоить десять гривен, тире пять тысяч гривен. Ну, это, это условно так, поэтому там, ну, десять гривен все платят, там есть некоторые одиннадцать-двенадцать гривен переводят.
Більша частина фінансів іде на церкву. Зібрану суму, говорить отець Володимир, який взявся допомагати у реалізації ідеї, планували направити на розвиток духовності серед бійців АТО.
Закупка літератури, молитовники, там, Євангеліє, відрядження священників в зону АТО, ну, тобто на такі потреби, які збільшують духовність наших військових.
Послуга стала доступна у більш ніж восьмистах терміналах самообслуговування по усій країні. Втім, люди сприйняли таке молитовне ноу-хау суперечливо.
Положительно, хай люди заповняють, що кому нравиться. Це ж таке, це вибір кожного чоловіка.
Я думаю, що саме головне, щоб в душі був Бог, а як уже значення немає.
Дуже негативно. Я вважаю, що е, духовні е, справи, вони мають вирішуватись на такому ж самому духовному рівні. І ну, це спекуляція просто.
Через хвилю обурень та негативу підприємець призупинив дію послуги. Пояснює, ідея була для зручності і жодного прибутку від неї не мав. Та протримався сервіс із тиждень. Яна Федоровська, ВІККА Новини.